Radio UA Chicago.
8 липня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 866-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, 80 авіаційних ударів, задіявши 111 кабів. Крім цього, здійснив понад 4 тисячі обстрілів, зокрема 110 із використанням реактивних систем залпового вогню.
Понад 40 ракет різних типів російські терористи знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ, пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня, написав президент Зеленський і показав кадри наслідків удару в соціальних мережах.
У Києві вже 20 загиблих та 96 постраждалих, про це повідомили в ДСНС. На території Охматдиту серед постраждалих троє дітей, 52 поранених госпіталізували. Підтверджена загибель двох дорослих в Охматдиті, також там 16 постраждалих.
В свою чергу Німеччина прийме на лікування українських дітей після удару Російської Федерації по Охматдиту, повідомив міністр охорони здоров'я країни. За його словами, Німеччина прийме хворих дітей, які цього потребують у будь-який час. За ними виїдуть вже у середу. Цілеспрямованим нападом на дитячу лікарню Путін вкотре показав, що він воєнний злочинець, додав Карл Лаутербах.
Також відомо про наслідки ракетного удару окупантів у Дніпрі. Там щонайменше один загиблий та шестеро постраждалих. Зростає кількість поранених і у Кривому Розі. Наразі відомо про 37 постраждалих.
Тепер про сухопутне становище. Відомо, що окупанти тиснуть на Донеччині, а українські сили контратакують і просуваються на Харківщині. Аналітики Інституту вивчення війни фіксують просування російських окупаційних військ поблизу Торецька, а також Часового Яру в Донецькій області. Тоді як сили оборони відтіснюють окупантів під Глибоким у Харківській області, зокрема вдарили по російському тактичному командному пункту та складу боєприпасів.
А у Зрашки з'явились супутникові знімки після атаки складу боєприпасів у Воронезькій області Російської Федерації. На фото було видно великі шматки випаленої землі і задимлення. Отож нагадаємо, що минулої ночі безпілотники завітали на склади, де, за даними ЗМІ, на 9 тисячах квадратних метрів окупанти зберігали ракети, снаряди для танків і артилерії та патрони для вогнепальної зброї. Через детонацію у населеному пункті Підгоренського району оголосили надзвичайний стан та евакуацію місцевих.
У Сполучених Штатах не зніматимуть заборону Україні бити західним озброєнням по території Росії на тлі удару по дитячій лікарні. Про це повідомив радник Білого дому Джон Кірбі. Цитую: «В нашій політиці змін не було. Українці надалі можуть використовувати американське озброєння для ударів за прикордонням», заявив Кірбі.
Вже завтра Рада безпеки ООН збереться для обговорення масованого російського обстрілу України, повідомляє видання Reuters. Засідання почнеться о 17:00 за Києвом. Засідання ініціює Україна, а також Велика Британія, США, Франція, Еквадор та Словенія. Цитую. «Ми засудимо боягузливий напад Росії на лікарню», про це заявила посол Великої Британії в ООН Барбара Вудворд.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, повідомила прес-служба федерального уряду. У ньому був третій зенітний ракетний комплекс «Патріот», про який раніше заявляли у Німеччині. До пакету допомоги, крім «Патріот», увійшли ракети та запчастини до нього.
А тим часом у Франції спалахнули заворушення після оголошення попередніх результатів виборів та перемоги лівих. Про це пише агенція Le Figaro. На площі Республіки в Парижі зібралося близько 8 тисяч осіб. Люди в капюшонах провокували поліцію, кидали вуличні меблі та каміння. Палили велосипеди, запускали феєрверки також. У відповідь поліцейські застосовували сльозогінний газ та шумові гранати.
Після Києва і Москви вони прибули до Пекіна. Прем'єр Угорщини Орбан та очільник МЗС Сіярто приїхали до Китаю. В рамках так званої миротворчої місії Орбан має зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпіньом.
А демократи в США хочуть заблокувати законопроєкт, який зобов'язує підтверджувати громадянство на виборах. Республіканці наполягають на ухваленні закону про захист права американських виборців, який зобов'яже штати перевіряти громадянство виборців. Демократи зі свого боку хочуть перешкодити ухваленню ініціативи. Республіканці ж упевнені, що цей закон необхідний. Політика відкритих кордонів, на їхню думку, створює ризики, коли на виборах можуть легко проголосувати нелегальні мігранти.
Також відомо, що зараз Джо Байден депортує більше мігрантів, ніж це робив Дональд Трамп, повідомляють у Reuters. У 2016 році Дональд Трамп заявляв, що депортує зі Сполучених Штатів близько 2-3 мільйонів нелегальних мігрантів. Однак з'ясувалося, що в останні 2 роки адміністрація Джо Байдена висилає більше, ніж це робив колишній президент наприкінці свого терміну. За час правління Трамп депортував 1,5 мільйона мігрантів. Рекордсменом все одно залишається Барак Обама, якого називали головним депортером. Під час його першого терміну депортували майже 3 мільйона осіб, а під час другого – майже 2 мільйона.
Також відомо, що Джо Байден не має наміру виходити з президентських перегонів. Президент відправив листа членам Конгресу, в якому підтвердив свої амбіції боротися на виборах. Джо Байден вкотре заявив, що тільки він зможе скласти реальну конкуренцію Дональду Трампу. Байден послався на голоси делегатів, отримані на праймеріз – 3896, коли для обрання від партії необхідно 1976. Таку довіру, впевнений Байден, він не має права не виправдати.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.